За словами представника підрядної організації Івана Станішевського, до початку ремонтних робіт підготовлено 2,5 кілометри дороги.
Буде фрезерування, знімання асфальтобетонного покриття, різання кущів, чагарників, дерев. Буде розширення дороги по 4-10 см в кожну сторону. На самих поворотах там буде вже саме розширення йти, розширяється від 4,10 до 4,5 метрів.
Іван Станішевський каже, що перші 2,5 кілометри дороги відремонтують до кінця цього року.
Будуть пішохідні зони, будуть автопавільйони, буде міст заново мінятись, освітлення буде мінятись також. Перед населеними пунктами будуть влаштовуватися шикани для зменшення швидкості. Також будуть на пішохідних зонах острівці безпеки влаштовуватись також.
Заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Сергій Бакуменко каже, що дорога Андрушівка – Червоне – Закутинці в аварійному стані.
Вона іменно аварійна, центральна, і тут дуже велика проїжджаємість транспортних засобів, також автобусів, автомобілів, зв'язок з районним центром.
Термін 2 роки, так, розписаний. В цьому році ми почали. Я маю надію, що всередині наступного року ми з вами тут будемо на зробленій повністю дорогу, яка буде зовсім іншій якості. Ми взагалі взяли на себе таку досить амбітні плани зробити в цьому році 250 кілометрів, майже 250 кілометрів доріг.
На капітальний ремонт 8 кілометрів дороги з бюджету спрямують 110 мільйонів гривень. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.